Вчора, шостого липня, у Володимирі Волинському відбулися фінальні ігри чемпіонату України у вищій дитячо-юнацькій футбольній лізі у віковій групі Ю шістнадцять. Напередодні команда Б Р В «Вік» в одній другій фіналу зустрілася з футбольним клубом «Динамо». Основний час гри завершився нічиєю. Далі пішла серія пенальті, яка завершилася з рахунком одинадцять десять на користь киян. У Нововолинську відбувся другий півфінал, де між собою зіграли футбольні клуби «Металіст» та «Карпати». У серії пенальті перемогу отримали львів'яни. Отож, в неділю за третє місце змагалися господарі та футбольний клуб «Металіст». Основний час завершився за рахунку один один. У серії пенальті фортуна посміхнулася харків'янам п'ять шість. А от у двобої за перше місце впевнену перемогу отримали кияни, які переграли львів'ян з рахунком три нуль. Власне, фінальний поєдинок розпочався опівдні, коли найбільше палило сонце. Відтак у першому таймі гра була доволі пасивною, але уже з середини другого азарт повернувся до спортсменів. Як результат, три голи у ворота львів'ян.
Ми довго цього чекали, довго до цього йшли, віддали всі сили і нарешті ми перемогли, стали чемпіонами України. І це чудово. Карпати дуже серйозний суперник. Е, В першому таймі гра складалась е, не дуже так-то легко і е, ну, все ж таки моменти були, але ми не змогли їх реалізувати. І е, гра була напруженою. Е, Другий тайм е, проходив так само дуже напружено, і е, нам, нам вдалося забити, і ми відчули свою гру і з- згодом забили другий, третій м'яч і впевнено довели гру до кінця, до перемоги нашої.
Гра сподобалась, гравці е, високого рівня. Хотіли більше виграти. Просто фортуна була на їхньому боці. Е, Рівень у нас однаковий. Всі не хотіли ризикувати, всі грали обережно від, від, від оборони, а в другому таймі гра трошки, ну, е, ліпша гра пішла.
Тренери обох команд розповідають, грою своїх вихованців задоволені. Хлопці старались, грали професійно, викладались на повну.
Они сыграли сегодня так, как мы просили, и сделали, и отнеслись к этой игре серьезнее, чем к любой другой, которую мы играли на турнире.
Важко далася перемога? Сильні були суперники? Чи все-таки відчували, що на рівень може якась підготовка вища?
Нет, здесь собрались все сильные команды, восемь сильных команд Украины, так что недооценки не могло быть никакой.
Гра як, як фінальна, ви знаєте, тут якби ніхто не хотів ризикувати, в принципі, враховуючи те, що ми всі розклад змагань, всі ігри ми грали в четвертій годині, сьогодні в дванадцятій, то якраз коли сонце жарить, вибрали гру другим номером, в принципі, десь приблизно півтора тайма нам вдавалася наша гра, а потім нас десь не хватило кількості, кількість ігор сказалась, втома сказалась. Ми задоволені ми хлопцями з, В першу чергу вони проявили і бійцівські якості, характер, і місцями у нас непогано вдавалася гра.
У церемонії нагородження учасників та переможців Вищої ліги чемпіонату України серед дитячо-юнацьких команд тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження взяли участь перший віце-президент дитячо-юнацької футбольної ліги України Віктор Пищев, головний тренер юнацької збірної України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження Володимир Циткін, Володимир Волинський міський голова Петро Саганюк, голова Волинської облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Хочу сказати, що ця, ці змагання пройшли на досить високому рівні. Була боротьба, були емоції, були голи, були програші, були перемоги. Але найголовніше, що ми побачили, що український футбол живе, український футбол розвивається. І дивлячись на те, як сьогодні самовіддано боролися на цьому полі футболісти, молоді хлопці, я можу сказати, сьогодні ми можемо констатувати, український футбол має майбутнє. Але хочу звернутися до кожного учасника змагань. Не розслабляйтесь. Грайте, удосконалюйте свою майстерність, тренуйтесь. Ми чекаємо від вас, чекаємо від вас гарних ігор, чекаємо від вас перемог не лише в чемпіонаті України, а в чемпіонаті Європи і чемпіонаті світу.
Дипломом Федерації футболу України, а також комплектом футбольної форми і м'ячами від спонсора дитячо-юнацької футбольної ліги України фірми «Віннер» нагороджено команду Б Р В «Вік» міста Володимира Волинського, яка виборола почесне четверте місце серед сорока команд учасників змагань вищої ліги. Гравців та тренерів футбольних клубів переможців нагороджено кубками та медалями дитячо-юнацької футбольної ліги України. Пам'ятними сувенірами відзначено кращих гравців чемпіонату. Кращим воротарем фінальної частини визнано гравця команди Б Р В «Вік» Юрія Гаврусевича, кращим захисником Дмитра Бондаря Б Р В «Вік», кращим півзахисником Івана Калюжного футбольний клуб «Металіст», кращим нападником Віталія Микитина футбольний клуб «Карпати», кращим гравцем фінальної частини визнано Рената Моголяка футбольний клуб «Динамо».